Заїхав знову до нас Трафік Renault. Жалоба на те, що дуже слабий ручник, дуже слабий. Так, значить, регулювання нічого нам не допомагає. Зараз покажемо, в чому проблема. Тились ми в яму і маємо тут таке регулювання. Так, щоб підтягнути гаєчку, підтягуємо. І зрозуміло, що цих два троса підтягуються. Але що ми по факту бачимо, що одна сторона, коли ми затягуємо ручник, у нас шевелиться. Так, цей трос тягне цей флажок. А ця сторона в нього стоїть мертво. Значить, як не тяни той рычаг, стоїть мертво. А чого мертво? Бо цей трос уже просто він собі тут уже потребує заміни. І так, в сьогоднішньому дні заміна задніх тросів ручника. Не будемо вже той лишати, поміняємо сразу два, щоб вже у нас все тут було добре, щоб воно добре тормозило. Так, почнемо з того, що відкрутимо нашу регулювання повністю. Так. І виймемо його, всі ці троса і всі ці потроха, щоб вам було легше і щось було понятно і зрозуміло, так? Ось до наш болт. Значить, це ми оставляємо. Так. І тепер нам треба вивести. Ага, ось до виводимо. Так, дивіться, що ми це виводимо ці троси з цього так називаємо коромисла, так? О, воно вже трошки. О, один вивівся. Другий. Другий зараз. О! О! Звідти вивів. Так, тепер треба тут надавити плоскогубцями. Так, беремо плоскогубці, зжимаємо його. Так. І наша задача його висунути. Вже один я висунув, а другий, як завжди, не хоче, так? Добре, хоч той вже вийшов. А цей ні в какую не хоче. Так, зжали і тепер тягнемо. О, все, вийшов. Отлично. Це у нас лишається коромисло. Так, і тепер що ми робимо? Тепер його виводимо звідси. Тут є такі. Як нам проще зробити? Нам проще нам його звідти вищібнути це. Так, а потім щіпимо. Так. Так, знімаємо. Тепер слідуючий у нас тут кріпежик. Чи може виведемо його? Ладно, виводимо його звідси. Добре, достали. Тепер ще один у нас тут. А в комплекті, кстати, цих нема, да? Мені кажеться, цього кріпежа. Так. І тепер наша задача його достати звідси, так?
Так, тут, щоб його достати, попитаємося просто його потягнути, вивести сюди. Ага. Він хоч і робочий, але сильно туди не хоче йти. Але зараз вийде, я думаю. Щас, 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 щас. А, пальці прижало. Так, а тако, якщо ми візьмемо його. О! О, во, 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 во. Все, вивели. Отлично. І тепер треба точно так само ще тут здавити пласкогубцями. Але ми не можемо зараз давити, бо тут мішає нам колесо. Ай, не треба. Ми його вивели. Все, отлично. Так, значить, маємо ці троси. Дивіться, значить, беремо старий трос. Питаюсь його потягнути. Ось до. Єлі-єлі я щось там витягнув. Питаюсь його назад, не йде. Так, беру новий, дивіться. Оп, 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 оп. Вот вам і ручник підклинювання, так. Супорт назад не вертається, колеса тормозять, чи верніше колодки тормозять. В общем, над цим треба пильнувати. Скільки троси стоять?
130.
130 злотих, да? Це значить 1300 в гривнях або 130 поділити на 4, ти буде в доларах. Добре, що ставимо його? Так. Так, новий трос заводимо сюди. Так. Він у нас тут, це, мабуть, саме легше в даній процедурі. Заводимо це сюди. Так. І має защолкнутися оця наша. Отак от. Да? Все, тут він на місці. Далі у нас було ось тут кріплення таке, так. Ставимо його, де воно у нас було? Тут, да, було? Вот. Так, наступне у нас кріплення було. Кстати, отако просовуємо цю кожушку. Вот. Так, наступне у нас було ось тут. Так, робимо так. І тепер заводимо це сюди. І, наверно, ця кожушка отак має бути, я думаю, щоб не перетирало. Ну, ще чуть-чуть. Давай. О! Так, щоб воно собі і тут собі не перетирається, і там. Так, і тепер у нас іде воно ще отак.
І тут теж ми десь мали сюди, десь цей кріпеж був. Чекай, я вже не пам'ятаю, де він був. Може ніби. Ні, не тут. Ладно, то ми ще потім придумаємо, де воно. Так, ну а тут, якщо це у нас приходить отак, да? Значить, що ми робимо? Його просто. Бачите, тут не шарик, а тут просто якби така полусфера. Тоже ми її тако вставляємо. І провертаємо. Ну, воно ще все тут таке ржаве і не хоче. Ладно, треба отверткою допомогти, щоб не погнути його сразу. О, все. О, все, сів на місце. От, отак він буде сидіти у нас. Так, і потім заведемо, коли прийде другий, все заводимо назад. А, ні, це ж треба було ще. Так, значить, виймаємо його, бо знов неправильно заклав, так? А що неправильно, бо зараз ви поймете що. Бо ж спочатку треба, щоб воно зайшло пластик. Пластик заходив в друге коромисло. Добре, вже слухай, вже не можу достати звідси. Ну, виймайся. О, так. Тепер беремо наше коромисло. Вставляємо його в це коромисло, так. О, вставилось, так? І тільки після цього вже ми можемо вставити його сюди. Так. Вставляємо, допустим, сюди. О, все. Це у нас один трос уже на місці. Так, точно так само робимо з другим зараз. Ага, сразу можемо глянути, де у нас той кріпеж. Той кріпеж у нас в цьому отверсті. Супер. Так, значить, і робимо, так. Заводимо його і ставимо сюди. О, все, цей трос у нас повністю зафіксований. О, все, тепер знімаємо другий. Так, з другої сторони не все так легко. Цей супорт ніяк не хоче зжиматися. Так, від руки він не зжимається. І по факту пасатіжами, крокодилами теж не хоче. Ні, пішов трохи. Ну, його треба буде розробити, коротше. О, він тут не знати, скільки вже не робив. Ну, по крайній мірі, трошки освободив. Коротше, якщо, мені кажеться, проще взяти болгарку і відрізати цей трос старий болгаркою. Що зараз його жати.
Так, трошки його подали, туди-сюди, заїхали назад цією кобурою, і тепер все-таки нам удається його вийняти. Так. О. Все. Вийняли цей трос. Цей трос тут теж мертво стоїть. Просто мертво. Ну, тут уже заміна однозначно. Так, і тепер забризкаємо там все ведешкою, залиємо. І тепер питаємося, наконец-то воно виключило. Питаємося на цей, розробити його туди-сюди, туди-сюди. Наша задача його розробити, щоб він дуже легко ходив. І при тому, коли відпущено, щоб він повинен вертатися до свого флажка. Так. Ага, він щось не хоче вертатися, якщо чесно. Добре, давай попробуємо його. Отак, так. О, ну вже щось там трохи. Але не вертається. А щоб ще хоч супорта не прийшлось міняти за це. Ладно, будемо. Коротше, ви поняли, да? Зараз ми будемо його шевелити туди-сюди і пробувати. Отаким от макаром ми його розробляємо. Все прекрасненько вже ходить. Ну як же. По сравненню з тим, що було, то вже, звісно, лучше. Але треба його розробити добре, щоб він повністю вертався до кінця. Ведешечка, все як положено. Последня фаза. А, так. І що, дивіться, бачите, воно вертається до самого краю. Уже ми його розробили. А ну попробуй руками. Дивіться, бачите, воно все вертається. Повністю вертається. Отлично. Ну все, ми спасли супорт. Можна заводити тепер трос.
Ну, отлично. Так, завели ми цих два троса. Так, все вони хорошенько у нас завелись. З трудом, звісно, але завелись. Так, і у нас тепер що ми робимо? Тепер у нас є такий прекрасний болтик. Ми його сразу вставляємо. Да? Да, болт ми вставляємо сразу. Во. Во. І тепер йдемо його просовуємо на його місце, де він має бути. Так? Він у нас має бути ось тут. Так, і тут є така втулка. Ладно, втулку можемо теж достати. Так, щось він там. Ага, о. Ось так примерно воно все підтягнулося. Тепер ставимо втулочку. Так, і тепер затягуємо гайку. Все, і тепер далі у нас зараз буде регулювання самого ручника. Значить, підтягуємо його так, щоб воно було примерно свободне, але ну так, щоб не болталося і нічого не розкрутилось по дорозі. І пробуємо затягувати ручник, наскільки щелчків він піде. І пробуємо, як він буде відпускати супорт, так? Чи будуть у нас нормально відпускати супорта. І так, перший якби пробний пуск. Давай, затягуй ручник. Так, пускай. Так, тепер друга сторона. Затягуй. Пускай. Все отлично, дивіться, бачите, воно вернулося. Все вертається назад. І каже власник, що треба тільки чуть-чуть ще підтягнути. Добре, зараз підтягну. Чекай. Ну і останнє, що ми зробили після регулювання, так, підняли колесо. І коли у нас відкинутий повністю флажок, так, наше колесо повинно з легкістю прокручуватися.
Давай це.
Так. І точно так само зробили з цієї сторони. Дивіться, флажок теж відкидається назад. Супорта міняти не треба, це нас радує. Дивіться, він повністю сів на своє місце. І точно так само ми піднімали цю сторону, теж крутиться хорошо. Отлично, такий от ремонт, така от заміна. Може, вам чимось допоміг. Значить, підписуйтесь, ставте лайки і коментуйте.